Нове відео. Сьогоднішній день буде дуже цікавим. Я дуже сильно його чекав. Все тому, що у нас є нові дебютанти команди. І саме головний це у нас Ерлінг Холланд. Вчора мені випав з набора. До речі, вам зараз покажу, в якому. Вчора я собі сидів трошечки і ПК збирав. І так неожиданно якось він випав. Так, а збирав я оце. Ведення в ІПК із питань. Оце я зібрав, і там був набір з двома золотими гравцями, але не з якимось там гарантом, от, по типу як цього 2,77+, а просто два золоті гравці. І випав мені Ерлінг Холланд, і плюс ще один гравець, теж якого я дуже хочу заіграти, попробувати. І це у нас буде Бенджамін Павар. Попробуємо його замість Бастоні. Ніби того року прикольна карточка була. Досить багато хто за нього грав. Я теж довгий час грав. Ну, надіюся, будуть приємні враження від нього. І в Ерлінга Холланда у нас по ігровим стилям відразу все майже на удари у нас. Парашут, пушечний удар, точні удари головою, акробатика. Low driven, золотий, до речі. Ну і теж трівелочка. Ну і плюс оцей новий playstyle, напор в нього. Тобто він буде відразу прикриватися корпусом. Ну, і плюс ще один гравець, якого я хочу купити, хочу спробувати. І це у нас буде Бредлі Барколя. Ну що, перший суперник на сьогодні. Хто тут у нас? Майнян, Томорі Станішич, Девіс був, Кімі Гвіндузі, Пірес Сісі. О, Пірес випав йому, нічого собі. Пулішич. Ладно, поїхали. Кайседо. Гарно на перехоплення. Дюмфріс. О, відібрали. Холланд, перший удар. Мимо. Ой-ой-ой. Ні, та ні. Та блядь. К'єза. Вирішуй. 1-1. Ендо. Добре. Та ні, ну де там було пенальті? Та це прикол.
Бля, він ще й за сісі б'є свою. Да я ж стрибав туди, я ж направляв прям стік на дев'ятку. Чо ти стрибаєш у долину? Блять, це що за розіграш? Це що це було? Піздець якийсь. Ерлінг Холланд. Не дав себе протиснути. Добре, 3-2. Блять, ну бачу цей пас. Ну, піздець якийсь. Павар, добре. Барколя. Блять. Ближній. Добре. 3-4. Блять, чий його м'яч? Ой, добре, Фрімпонг. Холланд. Ой, біжить, ой, біжить. Nice! 4-4. Ой, Олівер Кан спас сраку. Хуйня. Блять. Блять. Та вже пізно, блять. Це Керкез. А цей Керкез. О, він 9500. Ладно, доги тоді. На трансферний ринок. Тут Керкез стає. Ой, у нього чмо у воротах. Фу. Кунде. Таке собі. Холланд теж. Перший власник.
1-1 відразу віддали з кікофа. Ну, Керкез. Непогано. Керкез, молодець. Керкез. Машина. Бредлі. 2-1. Просто от, R1 зажимаєш і біжиш в тупу. І все, тебе ніхто не може зупинити. Павар добре зіграв. Ним давно вже всі перекривали. Керкез. Здорово. Ай, Керкез, Керкез. Ну, Павар добре. Керкез. Ну, Керкез поки подобається. Терштеген, Калу, Джонс. О, не повезло йому з іконами. Тюрам, Фофана, Коман, Віані, Дібала. Добре. Є Барколя. Що вона чудить? Що вона творить? Це взагалі ліва карточка, яка так в клубі завалялася, я її поставив, щоб хоч хтось на ЦАПі нормально міг зіграти. На, от тепер ти не вспієш пересунути свого голкіпера. Барколя. Ну я що говорив за цю карточку? Це піздець якийсь. Блять. Є, перемога. Девіса там, а ні. Кого я Девіса замітив? Що мені Камінга К'єза, Пажор, Клаудія Піна. Ну, теж Керкез, Фрімпонг, Лакруа.
Кеза. Здорово. Доборолися. Пролетілись. Керкез. Ай, Керкез. Ні. Як ця хуйня залетіла? І Кант стояв на ближній. Блядь, тільки ще ліпше підправив їй на ногу. Сука. Блядь, вже так боявся там якось по-другому бити. Що ж, вспомнив, що у нього золотий плейстайл на лоудрівений є. Здорово, К'єза. Почекали секундочку. Ой, К'єза гарно затримався. Є, супер. Ну чо трівелою ти б'єш? Але гай ладно, забиваються голи та бий як хочеш. Дві перемоги, два програші. Добре. Сефтон Роуес. Нойер, Бастоні Конатернас. Уфу, Тоналі, Горецька. Піздець, Анрів йому випав. Повезло йому. Красиво розіграли, красиво. Холланд, Холланд. Ближній. Здорово.
Супер К'єза. Все, rage quit. Нормально. Нормально. Так, а картина у нас наступна. Холланд. За 5 матчів 6 плюс 5. Ну, статистика непогана, але трошечки, як для моєї гри, задерев'яний він. Може, треба буде ще попробувати йому якийсь ігровий стиль дати, щоб підтягнути трохи дриблінгу, щоб він хоча б чуть-чуть крутився. По Барколя у нас 5 матчів, 8 плюс 2. Дуже. Ну, Барколя класний, прикольна карточка. Сам по собі високий, такий, скажімо, трошечки на масі, але біжить, втручається, б'є, все класно. Може, якісь один-два моменти там, да, він запоров. Але в загальному прикольний. Ця дівчинка, якщо її порівнювати з Ендо, то у нас по статам вона, в принципі, по всьому краще, крім захисту і, ну, фізухи. І, ну, це відчутно, що вона дійсно на голову вища від Ендо. Бо Ендо своїми передачами це щось з чимось. Кайседо сподобався, ну, це щось по типу як Канте, але більш масивний, трошки вищий. Такий Канте style у нас. Подобалось, відбирав, класно він. Ну, а остальні, Павар теж сподобався, до речі. Карточка Павара у нас скільки на ринку? 2200, 1900, но можу сміло заявити, що він грає краще своїх статів, ніж то, що у нього тут намальовано. Прикольний. Ну, а всі решта, Керкес. Керкес теж класна карточка. Я дуже довольний, що він випав, в рази кращий за Удоджі. Він в нього от іменно якби. Оце видно, що це є захисник. Це навіть коли ти на нього не переключений, атакують з флангу, сам біжить, сам відбирає, з спини собі відбирає. Теж на масі потручатися. Прикольна карточка. Не зря він стоїть там 9500 своїх. Ну, остальні там вже, в принципі, в мене були. Педро Нето, К'єза. В декотрих моментах була більша надія на нього, ніж на Холланда. К'єза себе повністю оправдовує. Фрімпонг подобається, біжить, наздоганяє всіх і все. Ну, Педро Нето чисто, щоб виконувати завдання на Евсебіо. Все.
Ну що, друзі, наше відео підходить уже до свого логічного завершення. Вам, якщо воно сподобалося, то продемонструйте це підпискою на цей канал і, ну, підписуйтесь уже на Twitch. Приходьте, там будуть прямі трансляції. Сьогодні ввечері, до речі, буду відігрувати свою першу вікенд-лігу. Тому приходьте, підтримайте мене і весело проведемо час. Всім дякую!